Сьогодні православні святкують прощену неділю. Цього дня прийнято просити пробачення і прощатися із померлими. Мешканці одного із районів Києва, лісового масиву, відправили панахиду за загиблими під час протестів у Києві. Організатори кажуть, зібрали людей, аби вшанувати пам'ять загиблих не лише активістів, а й міліціонерів. Люди, які прийшли на панахиду, кажуть, здатні пробачити силовикам, але не в змозі вибачити владі, що допустила кровопролиття в Україні. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, з вісімнадцятого лютого загинуло вісімдесят три людини. Загалом з початку масових акцій у Києві загинуло вісімдесят вісім чоловік. За медичною допомогою звернулося дев'ятсот постраждалих, шістсот шість із них госпіталізовано.
Ми вшановуємо не лише героїв Майдану, а й тих хлопців простих, які були обмануті і які стояли по той бік в барикадах Беркута. Звичайно, що ми їх не звинувачуємо, але й не знімаємо з них відповідальності, з тих, хто помер, і з тих, хто живі. Їх було нагло обмануто і кинуто в бій проти власної нації.
Янукович зразу за рішотку нехай йде. Я не хочу йому простити. Навіть я буду на тому світі, я не можу його простити за цих дітей невинних.